Всім привіт! Були на пляжу і вирішили зайти ще по морозиву. Зараз взяли морозиво, побачимо яке, тому що я по-німецьки не сильно розбираюся ще. Я поняла, що вона щось предложила друге дітям. А, ну, побачимо зараз, що вийде. Ось таке кафе.
Тут багато чайників.
Така красота.
І вон свічки. Прикольно.
Зараз ще морозиво поїмо і йдемо додому. Ось таке вже нам морозиво принесли. Думаю, чого воно шпагеті, а воно на вигляд як шпагеті.
Це крем так зробили для краси.
Їм морозиво і вирішила показати вам. Я зараз їм морозиво за... Ну, я в шоці, коротше. До сих пір переводимо все в гривні. І це морозиво нам обійшлося у двісті вісімдесят гривень. двісті вісімдесят гривень. Я в шоці. Да, морозиво дуже смачне, знизу вершки взбиті, а зверху е, саме морозиво. Морозиво було таке, як шпагеті, полите джемом вишневим і посипане кокосовою стружкою. Я морозиво таке ще не їла. Наскільки добре, ще не їла. Дуже-дуже смачне, але ж двісті вісімдесят гривень, хай Бог милує. В житті морозиво не їла. Ми зайшли, взяли е, меню, подивилися, потім наче невдобно виходить, вже думаємо, візьмемо якесь. І взяли. Ну, морозиво дуже їм сподобалося. Ну, я себе заспокоюю тим, що я таке морозиво в житті не їла, а живемо тільки раз. Ось бачите вершки які.
Морозиво двісті вісімдесят гривень. Кошмар.
Это сдурить можно.
Морозиво за двісті вісімдесят гривень поїли. Тепер йдемо. Дивіться, яка шипшина, чи розочки ці класнючі. І ось дивіться, які крупні. Настя, морозиво було добре?
Я знаю, куди, куда тебе надо на сторону.
Да.
Смотри, на окнах, ну смотри, как красавцы есть.
Деякі тут, ма.
Да, і тут
А я так.
годівничка для пташок.
А я візьму.
Артему взяв щось по пожарному, да?
Да. Вот що. А так можна взяти?
Ми пішли. Всім бажаю хорошого дня, мирного неба, терпіння і благополуччя.